Субсидії на комунальні послуги найчастіше оформлюють пенсіонери й малозабезпечені. Зараз допомогу надають на півроку. За новою програмою, яка запрацює з травня, строк дії субсидії буде рік. У відділеннях соцзабезпечення поки що не знають, як будуть працювати за спрощеною процедурою. Кажуть, ніяких вказівок чи листів вони ще не отримували. Як оформлюють субсидії зараз – в сюжеті Аліни Орищин.
Флора Саліба прийшла дізнатися, що таке субсидія. Досі нею не користувалася. Із сім'єю живе в чотирикімнатній квартирі. Боїться, що з підвищенням тарифів не зможе оплачувати всі квитанції.
Даже до э, глобального подорожания наша квартира э, обходилась полторы тысячи, сейчас, соответственно, будет, наверное, тысячи три, поэтому хотим оформить субсидию. Толком никто не работает. То есть из-за этого, что случилось в стране, никто не работает, а за квартиру должны платить э, в пять раз дороже.
Працівник відділу Галина Іванівна каже, щоб оформити субсидію, треба написати заяву та майнову декларацію, а також принести довідку про доходи за шість місяців. Потім за спеціальною формулою вираховують, буде субсидія чи ні.
У вас виходить середньомісячний дохід сім тисяч
Ну вот пусть будет семь, да, на семью.
на сім'ю.
Да, на семь человек.
Це виходить сім відсотків ви повинні платити за комунальні послуги. Якщо в неї квартплата тисяча п'ятсот гривень, то субсидія буде тисяча гривень.
Найчастіше заяви на отримання субсидій пишуть пенсіонери та малозабезпечені, кажуть у відділі. Найбільше людей приходить перед опалювальним сезоном. Напливу тут чекають із підвищенням тарифів.
Маленька пенсія, нема чим оплачувати квартиру. Лікарства получиш, купляєш лікарства, ну, дуже багато на аптеку уходить. За кварт... А квартплату навіть нема, нема чим заплатити. А як жити цілий місяць?
Велике питання, чи дадуть мені, чи не дадуть.
А чому можуть не дати?
Ну, наприклад, син у мене прописаний, він не живе зі мною.
Для кожної сім'ї субсидію розраховують індивідуально. Видають її на опалювальний і неопалювальний сезони.
Все залежить від доходу сім'ї. Якщо, наприклад, сім'я отримує дохід мінімальний і з там одна-дві особи, ми виводимо їхній середній дохід і дивимося, тобто який, на який відсоток сім'я претендує. Якщо це там три відсотки, чи чотири, чи п'ять, ну в більшості пенсіонери, які отримують тисячу гривень, у них взагалі виходить десь приблизно сім відсотків від їхнього доходу. Тобто це, скажімо так, якщо це сім відсотків, це він має платити умовно двісті гривень.
За розрахунками Мінсоцполітики, в Україні субсидію отримує понад мільйон людей. За прогнозами, кількість отримувачів може зрости до п'яти мільйонів. Інна Орищин, Олексій Трушин, Перший національний.